Кварцевий чоловічий годинник NAVIFORCE KVANTUM. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це м'який, якісний каучук. Ремінець швидкозмінний, можна підбирати різного кольору ремінці під нього. Застібка стандартна. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.